It is the mental projection of your digital self, digital self, digital self, digital self.
Доброго дня, друзі! З вами знову я, Єгор, представник компанії «Завод спеціального обладнання». І сьогодні до вашої уваги хочемо представити аварійні майстерні на базі Hyundai E X вісім. Дана аварійна майстерня була виконана із цільної сендвіч-панелі власного виробництва.
This is the continent.
Утеплення даної сендвіч-панелі пінополістирол товщиною шістдесят міліметрів та склопластик. Склопластик ударостійкий. Окантований фургон алюмінієвим профілем, щільно загерметизований для уникання потрапляння всередину будь-якої вологи. У даному фургоні були встановлені два розсувних бокових вікна, як в першому пасажирському відсіку, так і в іншому вантажному відсіку. В нашому фургоні ми використали вхідну групу, вхідний портал автобусного типу для максимальної зручності потрапляння всередину. Двері також сендвіч-панелі з багатокамерним ущільнювачем, для того, щоб тепло, яке всередині у нас з'являється від нашої автономної опалювальної системи, зберігалося і не виходило назовні. За рахунок утеплювача всередині буде максимально тепло для, і максимально зручно для перевезення робочої бригади. На дверях ми бачимо встановлений замок замикання. Ці двері зачиняються як ззовні, так і зсередини. Ну і ручка відкривання. Досить просто та зручно.
This is the continent.
Та буде світло. Вхідна група, сходи виконані із алюмінієвого листу. Досить зручні, з протисковським покриттям, рифлений алюміній. Максимально зручно, дуже легко в обслуговуванні. Всередині пасажирський фургон обладнаний сидіннями з трьохточковими ременями безпеки, Ми дотримуємось всіх необхідних умов безпеки для перевезення пасажирів. Для максимального комфорту перевезення робочого персоналу додатково ми укомплектували пасажирський відсік автономним опалювачем, який дозволить максимально швидко розігріти дане приміщення. Також однією із опцій було доукомплектовано рацію викликом з водієм. По всім необхідним мірам безпеки доставили вогнегасник та аптечку. Для більшої зручності робітників пасажирський відсік ми дообладнали відкидною стільницею. Стільничка досить зручно складається. При необхідності ми її розклали. Коли вже закінчили прийом нашого обіду, ми її просто склали, вона там собі на кліпсах тримається, вона не буде гупати. Оп, все. І місця стає ще більше. З витримкою усіх необхідних вимог безпеки, також пасажирський відсік, укомплектованим двома аварійними виходами. Як перше, слугує як розсувне вікно, інший – це аварійний вихід в даху нашого фургону. Задні розпашні дверцята, за ними знаходиться відсік для перевезення різного устаткування. Може бути обладнаний необхідними там столами для обслуговування, інструментом, різним інвентарем. Задній портал виконаний із фурнітури нержавіючої, контейнерного типу. Задні двері – це також сендвіч-панель, екструдований пінополістирол як утеплювач, склопластиком обшитий, ударотривкий. Всі фургони обладнуємо фіксатором розпашних дверей. Для зручності потрапляння всередину фургону, як завжди, укомплектовуємо всі наші вироби драбиною. В вантажному відсіку встановили два лед плафони для максимального освітлення. Встановили ручку для зручності заходу всередину. З першого погляду вам могло б здатись, що я знаходжусь в звичайному рефрижераторному, ізотермічному фургоні або промтоварному, але це не так. Я знаходжуся в вантажному відсіку даної аварійної майстерні, яка обладнана в вантажному відсіку також розсувним вікном для більшої зручності. В вантажному відсіку підлога у нас бакелітова фанера, стики всі щільно герметизовані, відбортовка алюмінієвий лист двісті міліметрів. Для дотримання всіх необхідних безпекових норм всередині вантажного відсіку встановлений також вогнегасник і аптечка ще одна.
Підведемо короткий підсумок сьогоднішнього нашого відеоогляду. Для кого ж може бути корисним даний автомобіль? В першу чергу це різноманітні комунальні підприємства, такі як водоканал, обленерго, теплоенерго і так далі. Також це можуть бути і комерційні замовники для будь-якого типу. Даний фургон максимально універсальний для всіх типів робіт. Він може бути, ми можемо зробити, виконати його на любі вимоги замовника. Вантажний відсік зробити більшим, меншим, чи пасажирський відсік. Тобто це можна регулювати, ми маємо свій конструкторський відділ, для нас це не є проблемою. Тож, друзі, дякую за перегляд. Підтримуйте нас лайком, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш канал, Instagram. І до нових зустрічей!